Чи я живу Ісусом Христом, чи Ісус Христос через мене відповідає? Чи моя відповідь – це є Ісус Христос? Дуже такі глибокі ці моменти, глибокі ці слова. Стежками правди нас навчи ходити, тобто вводять нас на правильну стежку, щоб Ісус Христос був усім, щоб я Його прагнув, щоб була така безумов... був такий безумовний з ним зв'язок, тобто не контакт, як ми часом любимо собі уявити, але оцей зв'язок, про нього пам'ятати, про до нього звертатися, чи я його приймаю на бенкет свого серця, приймаю до свого життя, чи я його запрошую. Бо він сказав, йди за мною, але запросити додому Леві мав вже сам. І так само Господь кожному дає нам пропозицію, але запросити маю я сам. А як запросити? Запросити словами: Ісусе, я прошу тебе, прийди в мій дім. Ісусе, прошу тебе, прийди в моє серце, прийди в моє життя. Господи, я без Тебе порожній, я без Тебе слабкий, я без Тебе втрачаю напрямок, я без Тебе гублюсь. Я... А Він збудує у серці вже справжнє життя, яке є Царство Небесне вже тут і на землі, і дасть те відчуття повноти, радості і миру, що ми називаємо іншими словами щастям. Нехай Дух Святий приходить, сповнює, щоби в кожному з нас реалізувався задум Бога, щастя кожного з нас. Просімо Господа, який прийшов шукати блукаючих і лікувати хворих, про благодать навернення для всіх, хто через гріх загубив праведну дорогу і розірвав союз із